Всім привіт! Ви на каналі Домашня Кухня. Сьогодні я буду готувати кекс з вишнями та горіхами. Такий кекс, незважаючи на те, що пісний, він дуже і дуже смачний. Для цього нам потрібно 200 мл теплої кави. Можна замінити на чай. Вилити в миску, додати 3 столові ложки меду, 130 г цукру і перемішати до розчинення меду і цукру. Додати 1 столову ложку коньяку, 200 г борошна, 1 рівна чайна ложка соди, яку я згасила оцтом. Перемішати тісто до однорідної консистенції. Наприкінці додати 30 г какао, яке просіяти через сито. І знову добре перемішати. Ось таке тісто виходить. Взяти жменьку грецьких горіхів, порізати дрібно, також додати вишні у власному соку. У мене 3 ложки. І додати до тіста. В змащену маргарином форму і присипану борошном вилити тісто. І випікати приблизно 40-45 хвилин до сухої палички. Готовий можна посипати пудрою, полити шоколадною помадкою або ж прикрасити за власним бажанням. Ось такий кекс у нас виходить. Дуже добре смакує такий кексик до кави чи до чаю. Дуже смачно. Рекомендую спробувати. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!